Вітаю! З вами вчителька української мови Наталія Ільченко, і ми готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання за п'ять хвилин. Сьогодні розбираємо такий вид завдань. Треба дібрати приклад речення до кожної умови вживання тире. Це типове завдання на зовнішньому незалежному оцінюванні. Дається чотири варіанти пояснення вживання тире і п'ять прикладів. Я завжди починаю виконувати таке завдання із прикладів. Тобто я не шукаю, де тире між підметом і присудком, прочитуючи всі п'ять прикладів, а беру приклад і підбираю, чому вживається тире. Тож почнімо. Краще кепсько виконати свій обов'язок, аніж добре чужий. Ми чуємо, що в цьому реченні пропущено слово «виконати», яке ми можемо взяти з цього ж речення. Краще кепсько виконати свій обов'язок, аніж добре виконати чужий обов'язок. І значить, це тире на місці пропущеного члена. Це неповне речення. Розгляньмо другий приклад. Бути особистістю – це бути самостійним джерелом дії. Бути підмет, виражений інфінітивом, присудок бути джерелом. Ми знаємо, що тире між підметом і присудком ставиться, якщо є частки це, то ось значить. Тут воно є. Тому другий приклад – це вживання тире між підметом і присудком. Третій приклад. Звільнишся від зла, у тебе залишиться лише добро. Підмет звільнишся, добро залишиться. Це складне речення, бо є дві граматичні основи. Ми бачимо, що це безсполучникове речення, тому що немає між ними сполучника, між простими реченнями. І тире в безсполучниковому реченні. А чому ставиться? Тому що перше речення вказує на умову. Якщо звільнишся від зла, то як наслідок у тебе залишиться лише добро. Наступний приклад. Чесність, щирість, милосердя – такі риси має виховувати в собі кожен. Це тире між однорідними членами. Однорідні члени – чесність, щирість, милосердя. Одним словом – риси. Узагальнювальне слово – риси. Тож між однорідними у нас стоїть кома, а узагальнювальне слово стоїть після однорідних, значить ставимо тире. І останній приклад. Я знаю лише одного тирана, тихий голос мого сумління. Підмет я знаю кого що тирана, і друга назва цього тирана – це голос мого сумління, тихий голос мого сумління. Це прикладка. Прикладка – це означення, виражене іменником.
Таким чином, ми з вами з'ясували умови вживання тире. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на оновлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Наталя Ільченко за п'ять хвилин до зовнішнього незалежного оцінювання.